Продовжую деякі практичні поради до вивчення мов. І так, сьогодні поговоримо про інтонацію. Вивчення фонетики до інтонації правильного наголосу – це дуже важливо про спілкування, можливо, най- найважливіше. Інтонація – це правильні наголоси та правильні паузи. І так, як правило, не так важливо, що ви кажете, а важливо, як ви кажете. Як це є інтонація? Це виділення важливого в реченні, важливого в реченні завдяки правильним наголосам та паузам. І так, робити наголос треба тільки на важливих словах у реченні, а не на кожному, як це роблять у наших школах. Це не є спілкування на мітингу. Тобто, якщо ви ставите наголос на кожне слово, це можливо тільки при спілкуванні на мітингу, коли вас багато, багато, погано чують. Але при нормальному спілкуванні ми ставимо наголос, як правило, один-два рази, в залежності від, від, від довжини речення. І так, не треба робити паузи після кожного слова. Паузи заборонені, як правило, в усіх мовах, між артиклем та іменником і між прикметником та іменником. Далі. Намагайтесь читати та казати плавно, читайте всі речення як одне слово. Треба з'єднувати приголосні попереднього слова з голосним наступного. Ось такі най- найголовніші поради щодо інтонації. Дякую за увагу.